Спонсор показу страхова компанія P Z U. З P Z U безпечно.
Півроку назад я потрапив в Д Т П. Пів машини розбив. Винуватець аварії мав якусь незрозумілу автоцивілку. В такому випадку, я знаю, можна чекати рік і півроку виплати.
Коли постраждалий у Д Т П намагається отримати виплату по автоцивілці, то зазвичай має справу із чужою страховою компанією. А вона не завжди зацікавлена надати якісну послугу не своєму клієнтові. Але Олексій говорить, у нього все було інакше.
Я одразу подзвонив в свою страхову, швидко отримав гроші на ремонт свого автомобіля.
Информационная служба П З У Украины Виталий.
Зазвичай так все відбувається. Щойно також зателефонував водій. Після уточнення всієї інформації щодо обставин події, а, місце, де подія трапилась, та характеру пошкоджень, клієнту було нагадано, що в нього є поліс цивілки з прямим врегулюванням.
У Олексія такий поліс був, тому після Д Т П йому не довелося мати справу із чужою страховою. Автовласник звернувся до своєї компанії, і та відшкодувала йому збитки. Далі вже без участі клієнта вирішувала всі питання зі страховою винуватця аварії.
Відшкодування за прямим регулюванням відбувається втричі швидше, ніж це є взагалом по автоцивілці без таких опцій.
Пряме врегулювання дозволяє здійснювати виплати за тридцять днів.
Страхова компанія зацікавлена якомога швидше здійснити відшкодування, тому що це її клієнт.
Виплати постраждалий отримує навіть тоді, коли у винуватця Д Т П не виявиться полісу, пояснюють в компанії П З У. Швидко і без зайвих турбот, як це робиться у провідних компаніях Європи. Тут, додають автовласники, вже встигли відчути переваги. Тепер обирають для себе страхову більш виважено. Олексій переконаний, поліс, який коштує не дорожче баку пального, захистив його. Аби отримати гроші за збитки, оббивати пороги страхової винуватця Д Т П йому не довелося. Коли свої виплачують, говорить, воно надійніше.